Як живуть регіони України без води після підриву росіянами Каховської ГЕС? Ми бачимо зараз кожен день в Фейсбуці, Інстаграмі, як страждають люди Херсонщини. Але ніхто із вас не задумувався, що зараз відбувається у тих регіонах, в яких немає води. Тобто, уявіть собі, було величезне водосховище, воно забезпечувало водою багато міст. І зараз цього водосховища немає, і люди просто залишилися без води, вони зараз збирають дощову воду. А в Тіктоці дуже багато людей сумує, що вода уходить, більше немає Каховського водосховища, немає дитинства, а ненависть до вас, росіяни, росте.
Просто все, все, що осталось. У мене шок.
Всі ви пам'ятаєте, що у Херсоні дуже багато тваринок загинуло, постраждало. А що ви думаєте сталося з тими регіонами, у яких вода відійшла? Що сталося з тими тваринами?
Масштаби сучасної трагедії сучасної України. Якось так.
Це просто екоцид, невинна риба, заморена мором. І все із-за росіян. Після відходу води почалась руйнуватись інфраструктура, просто знищуються цілі дороги, цілі залізні полотна, знищується інфраструктура до цих міст. Але що не занімати нашому українському народові, це оптимізм. Подивіться, як нікопольці збирають воду і радіють, тому що пішов дощ.
Коли немає третій день води. Юля, а що ти робиш? Ти хочеш голову помити?
Тань!